Накипіло вранці.
Друзі, тиждень залишається до 1 вересня. Тиждень залишається до початку нового навчального року. І ну, якщо для студентів або старшокласників це вже є такою звичайною справою, хтось, можливо, навіть і скучив за своєю школою, хочеться побачитися зі своїми однокласниками та однокласниками, але ж є ті, хто вперше піде до першого класу. І от сьогодні я звернусь до одного із дописів у Фейсбуці. На сторінці харківської волонтерки Наталі Попової я побачив таке запитання до Фейсбук-спільноти. Друзі, хтось віддавав дитину у перший клас онлайн. Як пройшло? Це таке питання поставила Наталя Попова. І під цим дописом у неї з'явилися коментарі від батьків. У одних першачки нормально сприймали інформацію і знання, які передавала вчителька по комп'ютеру, а в інших виникали ті чи інші проблеми. Хтось непосидючий, хтось так і не зрозумів, що оце треба тицяти пальцем кудись в онлайн, планшет, треба бути слухняним. Ну, про це все ми обов'язково поговоримо. З огляду на те, що більшість хлопчиків та дівчаток свої перші уроки в школі розпочнуть онлайн форматі у зв'язку із війною, я вирішив поговорити із учителями. Ну, а як же правильно батькам організовувати навчальний процес вдома? Можливо, вже за тиждень до вересня, а то й за два, треба було потроху привчати сина чи доньку до розпорядку дня, до дисципліни, як правильно налаштувати школяра на те, що вдома доведеться не тільки відпочивати, бавитися, а й навчатися. Не менш важливим є й питання створення от такого освітнього простору в дитячій кімнаті, саме такої локації, щоб дитина розуміла, що цей куточок є її міні-класом. Про це все нам будуть зараз ділитися з нами будуть своїми міркуваннями вчителі початкових класів Ольга Істоцька, педагогиня молодших класів Липецького ліцею імені Щепкіна. Олю, привіт.
Так, вітаю.
Та Олександра Максименко, вона викладає в початкових класах в школі «Гравітація». Сашо, і вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви, от мені знаєте, що цікаво? Я знаю, що ж на цьому тижні проходять у вас педагогічні конференції, педради. А виникає от в професійних теж колах, от як і цікаво, і доступно викладати першачкам перші уроки? Оль, давай з тебе почнемо.
Добрий день ще раз. Ну, по-перше, я хочу сказати, що дитина всього лише йде навчатися в школу. Вона не відправляється непідготовлено до космосу. І це нормальний процес. І не перші діти йдуть вчитися, і не останні, так гадаю. Тому вчителі знають, що робити. Все добре.
Під контролем, да?
Все під контролем, так, вірте їм.
<laughs>
Ось, що стосується педагогічних рад, вони ще в процесі, вони ще не всі відбулися, але насправді, серйозно, вчителі знають, що робити. Ми давно працюємо вже в такому режимі, на жаль. Тому всі вже в курсі.
Саш, а у вас є якісь такі творчі, як майстерні, да? Ділитесь досвідом
Я з Олею дуже-дуже зараз згодна, тому що реально ми знаємо, що ми робимо, і ми просто це переформатовуємо в дистанційне навчання. Ми це робимо онлайн. Все те, що ми використовували в офлайн, ми його просто переформатовуємо в онлайн, для того, щоб це було якісно, щоб це засвоювалось, щоб це було цікаво і щоб дитина бігла на урок, до комп'ютера.
комп'ютера, та?
Да, ну, і в мене це є досвід, тому що якраз минулий рік це був в мене першокласники дистанційно. І я знаю точно, що вони бігли, і дехто підключався раніше, вони домовлялися разом виконувати домашнє завдання після уроків і все інше. Ну, дуже-дуже багато різних таких є і прикладів. І...
Онлайн-соціалізація. Зараз же ж тут дуже бідкаються, що немає соціалізації.
Да, абсолютно, абсолютно. Да.
Та. Дивіться, колеги, на сьогоднішній день ми маємо таку інформацію від Харківського міського департаменту освіти про те, що цього року в першому класі навчатимуться понад 7 тисяч хлопчиків та дівчаток.
Причому...
Остаточні цифри будуть названі 1 вересня, в день початку навчального року. А в мирні часи у Харкові до перших класів набирали щонайменше 12 тисяч чоловік. Певна кількість першачків за бажанням батьків буде навчатися в спеціально облаштованих локаціях в метрополітені, наживо, як зараз кажуть, офлайн. Однак все-таки більшість першокласників, як тих, хто мешкає в самому Харкові, так і тих, хто ще перебуває в евакуації, будуть навчатися по інтернету онлайн. Тому те, що ви сказали, завдання батьків, оцей трикутник дуже важливий, зараз ви це підтвердите, я сподіваюся, батьків, вчителів і батьків дуже важливий цей трикутник співпраці, правильно? Якщо не буде цього трикутника, то неможливо ніякого і заохочення, і мотивації, а тим паче і підтримки дитини в перші уроки.
Абсолютно правильно, так.
100%. 100%. Да.
Ну добре, давайте почнемо з першого, що називається, з перших сходинок. От у нас сьогодні, 28 серпня, залишається кілька днів до початку навчального року. Що робимо з домашнім простором? Чи треба якось подумати батькам, а можливо, щось змінити у ньому, щось додати, щоб у дитини виникало уявлення, що цей простір все не тільки для забав, як я вже казав, а і для більш серйозних справ для навчання. Давай, Оль, з тебе.
Ну, по-перше, я впевнена, що так, що дитина повинна знати, де її робоче місце. Там
Тобто це має бути відокремлено, наприклад, або парта, або якщо парти немає, стіл.
зараз важко говорити «має бути», тому що все, що має бути, в нас, на жаль, немає.
Так, на жаль.
Тому так, має бути, звичайно, має бути місце, окремий стіл, де дитина знає, що вона навчається.
Навіть на кухні.
Так, але враховуючи, що я з деокупованої території, я розумію, що ніякого окремого стола у більшості просто немає.
В модульних, наприклад, будиночках, да, тих самих.
І все, що є, це так, стіл на кухні, але все одно навіть стіл на кухні під час навчання повинен бути звільнений від всього, що там знаходилося до того.
Посуду.
Він повинен бути чистий. Дитина повинна знати, що вона тут вчиться зараз. І що стосується іграшок і всього, що відволікає, ну, от я вважаю, що вони не повинні бути, тому що вчитель сама скажуть, коли вони потрібно. Ну, я, наприклад, дозволяю, і мені здається, це корисним, коли дитина бере свою іграшку на урок, але це одна іграшка, і ми її застосовуємо по-своєму. Ми розповідаємо для неї ці уроки, ми вчимо її писати, ми просимо іграшку спостерігати за нашою роботою, але при цьому, щоб вона заспокоювала нас, але не заважала.
Саша, що ти радиш батькам своїм, коли починають онлайн-навчання от з домашнім простором робити?
Оля просто знімає з язика все те, що я хотіла сказати. Прям супер. Дуже класно, що думки співпадають. Обов'язково необхідно підготувати куточок. Будь-який. Дитина повинна розуміти, що, наприклад, якщо уроки починаються з 9 то, і закінчуються, наприклад, в 12, ну, наприклад, то дитина повинна розуміти, що саме в цей час цей куток приналежить їй, що вона буде використовувати це для навчання. І це розуміє вона, це розуміють батьки. Навіть якщо це кухонний стіл, який буде пізніше використовуватися для того, щоб готувати борщ.
Друзі, а що робити?
Але
От уявіть собі картинку. У дитини є планшет. Вона звикла, що вона планшет цей використовує в перегляді мультфільмів, в іграх. А тут їй треба вже планшет використовувати для освіти, да, для уроків.
А насправді майже нічого не зміниться. Вона його так само буде використовувати для тих самих ігор, тільки навчальних, і під контролем вчителя. Тому все буде добре. Вона буде так само гратися, писати на ньому, до речі, те, чого вона раніше не робила. Вона могла там щось там малювати, але вона ніколи там, я впевнена в цьому, не писала так, як ми пишемо зараз в Зумі, на екрані. Це нове, це цікаво.
Тобто, можливо, треба тоді батькам розказати, що у тебе розширюються можливості, і ти тепер будеш, ну, як доросла дівчинка чи хлопчик, да? Саша, зараз от підтримай мене, і ти тепер по-новому зможеш для себе розкривати можливості цього пристрою.
Да, я просто трошки здивована, що планшет використовується лише для мультику або ігри. Ну, в дитячому віці, особливо зараз, коли всі знаходяться по різним місцях і не можуть, наприклад, йти до садочку, то тоді потрібно цей планшет використовувати для того, щоб, наприклад, вивчати геометричні фігури, ну, там, те, що необхідно в дитсадку. Батьки ж якось готують дитину, то, значить, цей планшет використовувався і для навчання також. Тому, в принципі, як Оля каже, я з нею згодна, нічого не змінюється, якщо батьки готують свою дитину, в принципі, по життю.
От, Саш, ти головне сказала головний момент. Якщо батьки готують свою дитину, якщо вони активні і свідомі у її вихованні.
Ну,
А є ж батьки, які не чіпає, ось тобі планшет, дивися собі мультик, а ми будемо там
да.
Тоді все зробить вчитель.
своє. Ой, але тоді у нас порушується ось цей трикутник взаємодії, про який ми раніше говорили.
Не зовсім, не зовсім.
Ну так.
Я не згодна. Можна я скажу, будь
Так.
Прошу, прошу, Саш, так.
ласка? Дивіться, я зараз поділюся своїм прикладом з минулого року. В мене першокласники, вересень. Батьки побачили, що вони мені майже не потрібні, але мені потрібна їх допомога на протязі одного місяця. Я з ними домовилася, що мені потрібна їх допомога, щоб вони організували простір, щоб вони побули з ними 2 тижні поруч, допомогли в процесі саме використання планшету, там, комп'ютера, ну, всіх цих програм, які потрібно. І після вересня, ну це точно крайні, бо комусь достатньо було тижня, двох, трьох, ну, скажімо, вересень, якщо всіх учнів взяти. Діти самостійно виконували домашнє завдання, його фотографували і відправляли мені. Батьки застосовувалися тільки в випадку, якщо вони хотіли, щоб у них вони мали друкований підручник, або в них якісь питання. Зазвичай дитина сама набирала мене по дистанційно онлайн і запитувала, а як зробити домашнє завдання, а як там, ви сказали там отаке-таке питання. Вони стають абсолютно самостійно. І коли зранку я перевіряла домашнє завдання, то вони казали, знаєте, Олександр Олександрович, я тут зробив, але оце питання мені допомогла мама, бо я там трошки не розуміла, я пішла до неї, все запитала. Вони вже з першого класу можуть бути самостійними, але перший місяць обов'язково повинен бути тандем між вчителем та батьками і дітьми.
От у мене якраз тут переді мною лежать коментарі до допису, який зробила Наталя Попова.
Для того, щоб
Нагадаю, це вона нам задала таку задачку, щоб ми поговорили так, про перші уроки для першачків онлайн. Так от, одна із мам розказує, що син сидів, крутився, дивився <laughs> на інших дітей, як вони там крутяться. Так, і це його відволікало, і вони відключилися від онлайну. А інші, навпаки, от те, що переказала Саша, що перші там дні побули разом, а потім він сказав, іди звідси, я сам впораюся.
Зачиняють двері, або це, як Оля казала, це може бути стіл і навушники, поруч ще одна дитина сидить і також навчається. Я чую свого колегу, який викладає братові поруч. І це не заважає, тому що він в процесі. Але для цього
Давай Олі дамо ще сказати, що та.
Так, я хочу додати <clears throat> дещо.
покласти...
Я хочу сказати, що те, наскільки дитині цікаво буде навчатися, залежить і від того, наскільки вона може сама впоратися з технікою. Тому що ті програми, ті Zoom, да, зазвичай ми використовуємо, він має таку велику кількість інструментів, з якими можуть впоратися діти першого класу, але це потрібно навчити спочатку батьків робити.
Ну так.
Якщо це перша дитина, вони теж цього не вміють робити. І це дуже впливає на те, наскільки цікаво дитині. Якщо вона вміє цим користуватися, вона не буде крутитися, це цікаво.
Ну, у нас діти такі зараз прошарені, вони так швидко, вибачте, що я за таке слово
Так.
Так.
зараз вжив, да? Але Але
Але без батьків це теж вони не
100%, да.
без батьків так.
зможуть. Ні.
Але тут, мабуть, треба от встановити якраз програми дитячої безпеки.
Так.
Я правильно назвав, да, ці програми? Бо тут звукорежисер нам підказує батьківський контроль, так, щоб все-таки <laughs> контроль був все-таки певний, так, обмеження, рамочки такі були. А я от що, Ігор Терехов, міський голова, коли відстоював можливість навчання офлайн, він завжди наводив цей аргумент, а як поставити дитині руку? І питання насправді дуже серйозне, але я знаю, що і у Саші, і у Олі є власний досвід, власне, от написання перших літер.
З цим ми теж вже впоралися. Спочатку це лякало і вчителів <laughs> також.
Так. Так.
Але виявилося, що з цим теж можна впоратися. Можливо, не так добре, як це було б в класі, але можна. І знов-таки, вчителі знають, що робити.
Ну кажіть нам, що ж ви вчителі знають, що робити, а нам цікаво теж.
Тому мені здається, що певна допомога на початку, коли це перші літери, вона потрібна. Так, тому що <clears throat> показати дитині, як тримати ручку, можна в екрані, але взяти її руку в свою, це все одно можуть тільки батьки. Але потім при перевірці, при роботі, вони бачать, як брати руку, ми бачимо, що вони пишуть, ми бачимо, що потрібно виправити. Тому починають писати всі, починають писати нормально, добре, правильно, і це можливо.
От я знаю, що, Саша, як ти використовуєш планшет і що ти використовуєш ще раз?
Ага.
От розкажи про цей момент.
О, ну, я багато чого використовую.
Ну, про написання, як ти мені розказав. Угу.
Да, ну, багато чого. Ну, наприклад, ну, все те, що як і я, як і Оля казали, те, що ми використовуємо в офлайні, ми просто переносимо в онлайн. Наприклад, коли потрібно показати, як пишеться рукописна літера, ми виводимо на екран похилу лінію, і так само, як ми біля дошки пояснювали написання літери, ми це промовляючи і показуючи написання, це показуємо онлайн. Також ми відзнімаємо це відео для того, щоб дитина, виконуючи домашнє завдання, ну, закріплення матеріалу, вона могла декілька разів передивитися. А вже ж ми використовуємо для того, щоб було цікаво. Ну, наприклад, промовляючи ці літери, ми можемо там ставити «Санька, тобі привіт, ти пам'ятаєш, що там треба заокруглити цей елемент». І їм цікаво дивитися такі моменти, і вони ще раз і ще раз передивляються. Ну, такі як міні...
Тобто такі короткі відео ви використовуєте, так?
Так, ми їх самі знімаємо і відправляємо. А інколи, ну, на уроці онлайн, це онлайн відбувається, ми промовляємо і разом її пишемо. А відзняті ті відео – це вже додому, дистанційне таке. І там ці лайфхаки використовуємо. Вони тоді передивляються дуже багато разів, тому що там вже про них сказано.
Ну, так. Я хочу ще додати, що це плюс, мабуть, хоч якийсь плюс є в онлайн-навчанні, що я з певного часу почала записувати всі уроки для того, щоб була можливість їх передивитися хоч 100 разів.
Там вже... Угу.
І проаналізувати собі навіть цікаво.
І собі
Да.
І дітям.
цікаво, і дітям є можливість повторити і передивитися дуже багато разів.
Ну, бачите, у одеського вчителя фізики Павла Віктора вже є прямо цілі курси, там, здається, вже він всі уроки свої записав, але це дуже реально відкриває можливості. Перейдемо ще до одного дуже цікавого моменту. Це мені з цим моментом поділилася Саша. А перервами, виявляється, треба створювати окремі кімнати, щоб діти побули сам на сам, поспілкувалися.
О, да. Обов'язково.
Маю на увазі кімнати, для тих, хто не зрозумів, онлайн, да, так, або в Google
Онлайн.
Да.
Meet, або в Zoom, або ще в іншій програмі. Та, Саша, розкажи про це досвід.
Це обов'язково. У нас минулого року була така практика, що у них був доступний кабінет круглосутньо. Вони домовлялися про зустрічі, про виконання разом домашнього завдання. Вони могли на перерві піти, це було декілька кабінетів, вони могли по групам розділитися. Було таке, що я приходила на урок, і дитина якась: Олександр Олександрович, мені треба вам дещо сказати, можете затриматися після уроку на перерві? І ми разом переходили, і вона там ділилася.
Зберігалася таємниця ваша, так?
Да. І ці кабінети додаткові ми ще використовуємо для того, щоб перевірити якісь знання окремо. Вони дуже це полюбляють. У другому класі я перевіряла таблицю множення, а саме я забираю одну дитину в цей окремий кабінет, перевіряю таблицю множення і кажу, а тепер поклич кого хочеш. І вони ланцюжком переходять в інший кабінет, нібито ми один на один по черзі, їм так подобається це. І ми перевіряємо таблицю множення.
Ти так розказуєш, мені аж захотілося до тебе в школу піти.
Ну, це наприклад.
Вчитися онлайн.
Ну, мені це подобається. <laughs> Мені це дуже подобається.
Це найголовніше, коли самому вчителю подобається. Оль, щось додаш до цього моменту, як дітям створювати атмосферу, так? І розважальну так само, бо це теж дуже важливо діткам.
Я додам, тут нічого додати, тут Олександра сказала все. Єдине, що я додам про позакласну, можливо, роботу, про те, що після уроків теж багато зустрічей зазвичай у вчителів з дітьми, і вони зустрічаються і на природі.
Давай.
Так, ну, не можна сказати, що так само, як у школі, так, але зустрічаються і на природі, і роблять пікніки, ну, ми робили, і разом готують, і щось створюють, і це якісь проєкти, якась волонтерська робота. Ну, тобто, насправді, не обмежується тільки навчанням, тільки уроками. Дуже багато роботи позакласної проходить онлайн.
Так, значить, та, прошу, та.
А можна? Да. Да, та я трошки.
Та.
Ну, у нас, на жаль, наприклад, в нашій школі гравітація такої, на жаль, неможлива, тому що у нас всі діти знаходяться по всьому світу. Ну, вони
Угу.
У нас теж, так.
реально просто по всьому.
Та. Ну, Ольга це казала про тих, хто у Харкові, да, Оля?
Ні. Я маю на увазі зустрічі онлайн. Я маю на увазі так само в Зумі.
А, онлайн.
Ми на вулиці, так, ми...
Серйозно? Оце ви прикольно придумали.
<laughs>
Ні, реально, я такого ще не чула, це прикольно.
Так, схоже, ми зараз вас з звукорежисером залишимо в окремій кімнаті.
Так, в окремій кімнаті нас, будь ласка.
І ви далі поділитесь досвідом. Але це дуже кайфово, що от ви так ділитесь досвідом. Друзі, давайте тепер скажемо, будемо йти до кінця нашої розмови, так? Але насправді до початку, значить, навчального року. Що зараз варто, сьогодні от варто вже робити батькам з дітками? Можливо, про щось поговорити. Можливо, от те, що я говорив вже, вводити потихеньку розклад у своєму навіть розпорядку дня. От що варто? Можливо, навіть, не знаю, на холодильник варто розклад уроків повісити. Просто я замовкаю, а ви от по черзі скажіть.
Можна я спочатку скажу те, що, ну, можливо, не надто надихаюче чи що. Я хочу сказати, що треба звернути увагу на звичайні норми та правила поведінки в соціумі. Це те, що повинна дитина знати, коли вона йде до школи. Про те, що ми не вимикаємо екран, що
Не вимикаємо, ми любимо з закритими камерами.
Ні.
ні, ми любимо, але це не повага до вчителя, це не повага до однокласників.
Ні, не можна.
І говорити про те, що я не хочу, щоб там бачили, що в мене в кімнаті, Zoom дозволяє цього не бачити, і бачити при цьому дитину. Тобто це те, що чого нам не вистачає в вихованні батьків, насправді.
Це насправді культура. Да.
Ось, і це треба знати. І про зовнішній вигляд я б теж хотіла сказати, що не можна прокинутися і бути в ліжку. Так? Це не мотивує до навчання. І це, ну, це неправильно, бо ми зараз постійно знаходимося вдома, постійно перед екранами, і ось це те, чого ми не можемо дати, коли ми перед екраном. Так? Це те, що залежить тільки від батьків. Ось. А інше, любіть свою дитину. Вона майбутній або художник, або математик, або науковець якийсь, тому все вийде.
Або просто навіть людина, так?
Або просто чудова людина, так.
Мама, тато, так. Саш, що робити батькам сьогодні?
Хочу додати, да, хочу додати, тому що все дуже-дуже Оля класно каже.
Да, давай. От.
Дивіться, дуже важливо підготувати до розкладу. Якщо, наприклад, ваша дитина буде ходити на першу зміну, то треба вже заздалегідь продумати, чи може дитина ваша прокидатися в цей час, ну, заздалегідь, тому що вона до школи повинна йти вже поснідавши, вмита, одягнена, ну, за стіл, ну, це, ну, так, якби це було в школі, ну, в школі.
Точно.
Ну, ми ж не приносимо в піжамі до школи офлайн дитину, яку підняла, але не розбудила. Ні, тому обов'язково потрібно продумати цей момент і підготувати для того, щоб у неї не було, і у вас не було стресу. Підготувати зараз, потихеньку, прокидатися на 5 хвилин раніше, якщо це, наприклад, ви пізніше, і заздалегідь продумати момент, о котрій ви лягаєте спати. І ну, підготувати до розкладу, для того, щоб це було менш стресово. І тоді розклад.
Тобто можна навіть зараз, наприклад, створити такий домашній розклад. От, наприклад, о 9 сніданок, о 10 ми йдемо гуляти, потім у нас денний сон, да, і от дитинка буде, це ж можна розписати там різнокольоровими фломастерами, та?
Обов'язково, обов'язково. Можна? Да, вот.
Ви так красиво все говорите.
Да.
Ви знаєте, яку силу волі треба мати, щоб це зробити?
Я хочу, ні, можна я домовлю? Дайте я домовлю, будь ласка, це дуже важливо.
Так.
Зараз скажу дуже важливий момент. Дітям подобається графік і розклад. Їм легше жити, коли це все йде по порядку. У мене це, ну, от я 10 років.
Вітя, тобі подобалося графік розклад? Мені не дуже.
Та зачекай, Вова, ну дай домовити. У мене просто, ну, я 10 років викладаю, і за цей час я знаю точно і бачу, що коли діти живуть за розкладом, їм легше. Наприклад, коли ми жили в офлайн, ну, в мене клас офлайн, то після того, як проходили уроки, ми обідали, йшли на прогулянку, то після прогулянки ми робимо домашнє завдання. В них настільки рефлекс спрацьовував, саме рефлекс. Вони кажуть, ми не хочемо, але вони біжать вперед мене до класу, сідають за стіл, все роблять, як, ну, навчили, там прибрали, взяли все необхідне і починають робити. Спрацьовує рефлекс, їм так легше. Вони навіть, ну, це рефлекторно вже йде.
Тому що це закладається на все життя. Да.
Їм це подобається. Ви навіть якщо самі спробуєте, ви зрозумієте, що жити за розкладом насправді дуже-дуже цікаво, і це набагато спрощує життя. Ну,
Дуже вам дякую і Олександрі, і Ользі. Мені не знаю, мені настільки було з вами комфортно, цікаво.
вибачаю.
Я б сам би хотів би, щоб у мене були такі вчителі першого класу, бо я перед ефіром розказував, яка у мене була вчителька. Ух! І треба було ручки рівненько покласти, і спинку рівненько, і треба було піднімати так, як положено було за правилами.
Але ж ви досі сидите рівненько, дивіться.
<laughs> Це тому, що мені тут тісно.
Дякую дуже. Ольга Істоцька, педагогиня молодших класів Липецького ліцею імені Щепкіна. Сьогодні була разом з нами та Олександра Максименко. Вона викладає в початкових класах школи «Гравітація». Друзі, ви цей подкаст потім зможете закачати собі і ще раз його послухати, і надішліть його друзям, подругам, колегам, тим, кому вважаєте, це буде реально корисно. Нам буде це приємно. Дякую дуже. Зараз ми слухаємо новину, а далі ми слухаємо музику, а далі ми будемо говорити про гінекологічні